Всім привіт, друзі! Презентую вам лот оправа для окулярів. Жіноча американського бренду Timex. У лоті присутні різних розмірів та різних кольорів. Уцінка є невеличкі подряпини, повністю або частково скло, різних видів. Розміри присутні блакитні, сині, коричневі, лілові, зелені та бронза. Всього у лоті десять одиниць. Більш детальна інформація по розмірах в описі до цього відео. І цей лот ви вже можете замовити на нашому сайті або у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!